Фармадол. Забудь про головний біль.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Віра, ти була з нами завжди, Віра.
Наша зірочка, Віра Кекелія.
Віра Кекелія і Віра, яка була з нами фактично усі дні з початку повномасштабного вторгнення. Твій гімн, який ми записали на один з днів незалежності, лунав тут. Ми були у спортивних штанях, у спідницях, які не фактично, знаєте, не змінювали отак. І вся країна була з тобою. І спасибі тобі за це. І зараз ти тут наживо, і це теж
Дай
Боже, друзі, дякую
символічно.
я тебе ще раз обійму.
вам, це сльози просто. Да, ребята, я так дуже рада вас
Спасибі тобі, спасибі тобі.
Боже,
бачити всіх.
Віра Кекелія.
чесно, друзі,
Ось таким ім'ям народилася дівчина з такою енергією. Так буває в житті.
наживо це просто, це зовсім інші емоції, правда. У Віри сльози, у мене сльози, і, мабуть, і у вас сльози на очах. Ми тебе дуже раді бачити, тому що це якесь відчуття, знаєш, через 8, ну майже 9 місяців війни, того, що ми все одно вистоїмо, і все буде добре, і все повертається до того, як було раніше.
Навзаєм, навзаєм. Ми вистоїмо, ребят, да, да.
Ми тебе, правда, дуже раді бачити.
Вірочка, тебе багато чого трапилось, але давай зараз сльози витираємо всі. Сльози отирайте всі, всі сльози отирайте і за хвилину повертайтесь.
Добре.
Це сльози радості і щастя.
Віра Кекелія.
За мить поговоримо.
А було тільки отой запис і все. І...
Віра каже, друзі, зачекайте, і продовжує плакати.
Ні, ну реально, тому що, знаєте, зараз лунав гімн у живому виконанні, нас стільки з Вірою об'єднує, і ЖВЛ, і сніданок, і ми стільки номерів готували на Новий рік для вас, і на День Незалежності.
Моє сонечко.
Але от зараз за сутками кажу, що ти знаєш, були такі дні, коли той запис гімну був єдине, що поєднувало з тим минулим днем.
Бо це якесь таке, знаєш,
Ось тим світом, правда.
Ось тим світлим днем, так.
З тим світлим днем, да.
так, бо це відчуття якесь таке, що ми спочатку втратили щось, а зараз воно потрошку, отак в кожній людині нашій, да, воно повертається.
Вертається, так.
Да, і тому це такі сльози свого роду, знаєш, болі і очищення, і радості одночасно.
Мама плаче, ну що таке?
Ми не бачились.
У тебе стільки всього трапилося, ти от як ніхто йде на життя, слухай, з таким іменем ще. Слухай, так рідко буває, що так і ім'я так підходить тобі, ну правда.
Ми справді не бачились 9 місяців.
Так.
Ти стала мамою вдруге.
Так, вдруге.
Ми тебе тепер наживо можемо ще раз привітати. Як воно бути мамою двох хлопчиків?
Дякую, друзі. Це прекрасно, бути мамою, це прекрасно. Це тебе просто окриляє, надихає, каже тобі йти вперед, каже тобі жити, повноцінно жити, не дивлячись ні на що. Там, що відбувається, тому що ці очі, які дивляться на тебе маленькі, ну, це просто тебе підносить до небес просто.
Ну, Вір, зараз такі часи просто насправді.
Я так розумію.
З одної сторони емоційно воно підноситься, а з іншої сторони, знаєш, це ще одна відповідальність велика.
Це правда, так. Я скажу вам чесно, мене кожен день носить від верха до низа. Тобто я не можу сказати, що я така постійно <laughs> на позитиві і тому подібне. А вже ж я також засмучуюся, дуже опускаюсь вниз, буває, коли мені...
Ну, у нас гойдалки були сьогодні з психотерапевтом, він розказував, що це нормально, отак,
Так, це
Це нормально.
знаєш, отак, да.
абсолютно нормально.
От і я собі це кажу, Віра, це на сьогоднішній день, на сьогоднішній час, те, що відбувається з нами з усіма, це нормально.
Як ти себе підтримуєш? Тому що ці гойдалки справді вони є, від них нікуди не подітися.
Угу.
Десь можна поплакати, десь посміятися, але взагалі де береш ресурс?
Так. Я медитую. Я дякую Всесвіту, що навколо мене є люди, які можуть мені дати класну інформацію з того приводу, як себе тримати в руках.
Це твій спосіб, так?
І я просто медитую зранку, в обід, ввечері. Просто йду на прогулянці, слухаю щось позитивне. І таким чином себе заряджаю, тому що мені ще потім заряджати всю сім'ю треба тримати.
Угу. Та й всю країну, слухай, ти в гумор повернулась.
<laughs> Ну, так це потрошку, та з кожного від кожного залежить зараз насправді оцей настрій.
Ну, правда. Потроху, як воно є.
Якщо ми зараз дуже постараємось і кожен з нас буде тримати цю оборону настроєм, Воно складеться, мені здається, що воно вирішиться все набагато швидше і кращим чином для нас.
Ти знаєш, а для нас це також сигнал, коли в тебе в соцмережах з'явилася світлина, зроблена традиційно Мартою Адамчук, бо завжди найкращі фотки для Віри робить Марта.
Це правда.
І Віра написала: нарешті я в строю. Це таке, знаєш, відчуття типу, фух, все, щось своє повертається.
Слухай, ну це ваші жіночі дзвіночки, це реально круто, реально. От прямо таке, прям супер помічаєш. Тут просто, знаєш, коли ти вже повернулася на сцену сміятись, я зараз про жіночий квартал, так?
Ага.
Можливо, інакше, можливо, з інших приводів, але сміятись.
Угу.
Оце вже точно.
Так.
Марта то інтимне, то знаєш.
Знаєш, сміятись і співати в тому числі.
<laughs> Марта то інтимне, Мартуся, чула?
Ну, ні, ну а що, ну подруга близька, та, а от коли на сцену прямо так оголений нерв, от як тобі повертатись було?
Да. Ну, я вам скажу, що ми ридали на сцені. Ну, ми ридали на сцені, ридали люди в залі. Тому що ніби ти смієшся з того, що з нами зараз, ну, якби, як можна, ну, як смієшся з того, що з нами зараз відбувається? Це вже якась нервова історія.
Угу.
Угу.
І ми, а вже ж, намагаємось якось, ну, трошечки покращити хоча б ті 3 години людини, яка прийшла в зал, хоч трішки її таким чином підтримати.
От ви зараз об'єдналися ж, да, з вечірнім кварталом?
А як ваші концерти? Так.
Так, ми зараз об'єдналися, це зараз єдиний квартал, вечірній і жіночий квартал разом.
Разом.
І я вам скажу, це дуже потужно, тому що чоловічі і жіночі якби сили, вони об'єдналися і працюють на таку потугу, аби людей трішки висмикувати з того негативу, в якому ми зараз всі перебуваємо.
Який гумор зараз ти відчуваєш потрібен? От ти бачиш очі людей, які приходять на концерти.
Угу.
А вони з чого сміються, з чого не готові сміятися?
Ну, не готові сміятися вже з втрат, ну це неможливо з цього сміятися, з втрат, з якими ми всі сьогодні стикнулися. А сміються з тих людей, які прийшли на нашу землю, з росіян.
Ага.
Тобто ми дуже багато номерів, де ми висміюємо їх і підготовку, і взагалі нібито, що вони нічого не чують і не бачать. Ну це смішно просто, розумієте?
Угу.
Ну якби, як може адекватна людина не бачити того, що відбувається війна. І ну, якби ми висміюємо їх тупізм якийсь.
Угу.
Ага. Ну і так сильнішими стаємо.
Слухай, ти знаєш, зараз от, ну, з початком повномасштабного вторгнення ми спілкувалися з величезною кількістю артистів, хтось затихав і казав, зараз не можу писати, хтось навпаки, був просто якийсь бум, я не знаю, і величезна кількість молодих артистів відкрилася за ці 8 місяців.
Так. Угу. З'явилося. Угу.
Як в тебе? В тебе взагалі був час, чи сили, чи натхнення, щоб писати щось саме для себе?
Угу. Угу. Ну, дивіться, коли ми були в Кельменцях, ми дуже довгий час прожили з Мартуською і з батьками В їх домі, і це любов просто. Вони нас прийняли як свою сім'ю. О, знову почалося. <laughs>
Так, вдих-видих.
І да, зараз, як там вчать медитацію. І ми там співали з Мартусею, ми їхали на якісь види неймовірно гарні українські, і там по повній видавали, що хотілося від душі. Потім, коли ми... Я просто свій досвід якби розказую, та?
Угу.
Тому що там були близькі люди, якби гуртом воно якось так легше.
Легше трішечки.
Коли ми вже поїхали до Грузії народжувати другу дитину, ну, я маю на увазі себе і батьків, то там інший вже був настрій, тому що там сонячна країна, там нібито таке відчуття на якийсь час тобі здається, що все добре.
Угу.
Угу.
Що все добре. І я вам скажу, що от в таких умовах легше творити.
Угу.
Ну, легше щось робити. І я розумію тих людей, тих артистів, які є за кордоном, що воно, ну, а вже ж ти переживаєш за державу свою, за людей своїх.
Угу.
Але ти все одно попадаєш під загальний той настрій тої країни, де ти перебуваєш, де немає бомб, де немає вистрілів, де все спокійно.
Угу.
І ти щось відчуваєш життя якесь, ти таки починаєш, о, можна зробити то, можна записати це, можна так, так, так.
Угу.
В тебе ніби життя починається. І знову по своєму досвіду, коли ти повертаєшся в країну, в свою рідну країну, де ти хочеш йти мирними вулицями, але вони не мирні,
Угу.
ну, важко себе зібрати, важко себе збирати.
Слухай, ну бачиш, як, да, як це індивідуально, цікаво дуже, от, тому що ми так потроху, потроху, по міліметру йдемо на якесь нормальне життя, так, хоч бомби і не припиняються.
Так, так,
Отже, там голос на каналі ТЕТ іде, це ж нові пісні, нові натхнення, нова енергія, от вечірній квартал.
так.
От, і знаєш, що хочеться тобі побажати? Щоб ти коли наступний раз прийшла, а це було дуже скоро, щоб ти не плакала, щоб ти прийшла з піснями.
Угу. Да. Добре. Добре. З веселими піснями.
А тут написаними, там написаними, та, але просто навіть важко передати, як готові це сприйняти зараз.
Ну, я вам скажу так, от, наприклад, мій Ромка, він за період війни написав 40 пісень.
Вау.
Він так проживав, мабуть, так?
40 пісень.
Ага.
Угу.
І вони всі, боже, як би не матюкнутись, і
Рома чоловік, хто забув раптом.
Так, Рома Дуда.
вони всі саркастичні, знаєте, вони
Ага.
Угу.
всі з таким, да, там є де і посміятися, і поплакати, і сказати дійсно, ну, Росія, що ви, типу, робите?
Ні, ну Ромки характер ще такий, знаєш, він так підчеплює. Ага.
Тобто вони такі пісні на часі, і вони і про побут наш. Наприклад, ми вчора, коли піднімались на 20-й поверх нашої квартири, то він одразу, ми зайшли в квартиру в повній темряві, він перше, що взяв, поставив, по-перше, дітей там на ліжка І взяв гітару і почав писати пісню «Немає світла, немає води». Типа, якщо живеш наверху, то тоді сиди типа, вдома і нікуди не ходи, бо ти зрозумієш, коли будеш підніматися на 20-й поверх, наскільки ти лінива попа.
І нікуди не ходи, да?
Дубця. Слухай, які дві різні долі творчі в одній оселі живуть?
Ну, кожен, так, але бачиш, кожен переживає так, як може, і просто це в творчість
Бачите?
Так.
свою пускає. Слухай, круто.
Ну що, Віра Кекелія, Роман Дуда був з нами теж сьогодні, якщо що, та?
<laughs> Вітання,
Марта Адамчук, Роман
Да. Марта Адамчук була з нами.
Ромчика.
Дуда, Кельменці, Тбілісі, батьки, да.
І батьки усіх, і Марти, і Роми, і твої усіх.
Іван Матвійчик, тобто всі були тут.
Звідки така до нас світло прийшла, ти мені скажи?
Ми вас дуже раді бачити.
От звалилася на нас на голову така світла.
Правда.
Спасибі тобі величезне.
Слухайте, я з задоволенням світла всім, світла, світла всім побільше.
Готова транслювати і ділитись.
Готова, так.
Віра Кекелія.
Віра Кекелія, друзі, клас. Ми тобі дуже дякуємо.
А далі буде. Ну, вже що залишиться, то світло віддамо вам. Зараз Віра піде, а ми будемо по крихтах збирати і відбивати.
Підемо обійматися знову. Поїхали.